Вітаю, мої шановні єнотята на CoggiCon. Мене чути?
Раз, два, три, четыре, пять.
Друзі, вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні день народження, і ви можете підтримати мій канал своїм спонсорством. Для цього я створив вам декілька можливостей. На CoggiCon це канал, на якому ми поєднуємо вивчення англійської мови із оглядами медійних ворохобних тем. Якщо ви хочете підтримати мене як вільного спікера, який ні від чиєї думки не залежить, сподіваюся, не від вашої, тоді можете приєднуватись до нашої команди. Адже свобода слова починається із вільних спікерів, і таким ви робите мене своїми донатами, для того, щоб я був максимально незалежним та неупередженим. Останнім часом YouTube все жорсткіше та жорсткіше встановлює обмеження на деякі види контенту, але для своїх спонсорів я публікуватиму те, що мені хочеться сказати, навіть якщо такі обмеження існують. Тому своєю підтримкою ви заохочуєте правду та критичне мислення. Отож, обирайте свій рівень, ставайте критичними пацючками зі мною, квадробоберами, кицями, мацицями чи справжніми суперєнотами. Для цих елітних тваринок я готуватиму кожного місяця свої найліпші книги з електронної бібліотеки. А також для усіх моїх спонсорів ви отримаєте секрет, як зробити ось таку маску самотужки вдома, роздрукувати, склеїти та приєднатися до нашої спільноти єнотят, які заохочують критичне мислення і ширять її в маси. І таких відео для спонсорів буде чимало попереду. Тож приєднуйтесь до нашої спільноти, пропонуйте власні теми та експерименти, на які я особисто готовий.